Ви військовослужбовець, у якого безвісти зник близький родич, ви маєте право на звільнення з військової служби. Це стосується тільки тих близьких родичів, які зникли під час безпосередньої участі в АТО або під час відсічі стримування збройної агресії країни 404 проти України під час дії воєнного стану. Чи достатньо сповіщення про цю подію з ТЦК та СП? Ні, недостатньо. Для цього треба отримати обов'язково акт службового розслідування за фактом зникнення безвісти військовослужбовця. Як його отримати? Зазвичай ця інформація має бути надана військовою частиною в ТЦК та СП, але на практиці цього не відбувається місяцями. Що ж робити у цьому випадку? Ви маєте знати військову частину вашого родича, куди адвокат, як ваш представник законних інтересів, зможе подати адвокатський запит для надання матеріалів службового розслідування. Також цю інформацію по безвісти зниклому родичу треба внести в реєстр МВС і отримати витяг по цьому факту. Тож підсумуємо, що сповіщення недостатньо для звільнення з військової служби за цієї підстави, а щоб отримати результати службового розслідування, у вас підуть місяці. Друзі, поширюйте відео, тому що тільки тут вам пояснюють складність законів зрозумілою мовою.